Величезний привіт, мої любі! Сьогодні ми готуємо баклажани. І, по-перше, вони дуже смачні, а по-друге, готуються занадто легко. Спочатку ми беремо їх, розрізаємо навпіл, а потім виймаємо серединку будь-яким зручним способом для вас. Змащуємо олійкою, солимо, перчимо та відправляємо в духовку на 15 хвилин. Поки духовка працює над баклажанами, ми будемо працювати над начинкою. У мене маленькі баклажани, отож я взяла всього потроху. Половину цибулинки, один часник і помідори. Порізала серединку баклажанів, яку виймала, і додала фарш. Змащуємо сковорідку олією, викладаємо туди все те, що так ретельно зараз нарізали, додаємо сіль, перець, і якщо у вас є одну чайну ложку орегано, буде дуже смачно. Поки я підбирала гарний ракурс, баклажани були вже готові і, звісно, все посмажилось. Отож викладаємо начинку в баклажани. Додаємо зверху сир, у мене пармезан, але ви можете взяти той, який вам смакує. І поки вся сім'я сидить сумна, тому що дуже хоче їсти, ми знову відправляємо баклажани в духовку на 200 градусів на 5-8 хвилин, доки сир не розплавиться. І ось таких три прекрасних баклажанчики виходять, тому що четвертий вже їдять. Бажаю смачного і до зустрічі!